З вами Соня, і сьогодні я їду на танці. І це не на прості танці, а на танці на полотнах. Одягаюся, вже одягнула лосіни, зараз зверху я в піжамі, мені ще залишилося вдягнути під низ майку і худі, і вдягнути лінзи. Вернусь до вас, я вже повністю готова. Ну і зараз ми будемо їхати на кав'ярню, а потім вже їхати на танці. Намагаюся по максимуму всього знімати. Приїхала на одну кав'ярню, потім поїдемо на другу, і ще нам треба забрати мамину подругу, так як вона поїде з нами на танці. Приїхала в другу кав'ярню, я сина взяла какао, зараз п'ю. Ми заїхали додому і зараз ми поїдемо за маминою подружкою, тому що вона разом з нами їде. Я вже зробила собі зачіску, зараз ми будемо виходити. Ми вже приїхали, зараз йдемо в студію.
Чіпляйся, носочком трошки чіпляйся. Угу. Ручками, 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 ручками. Це воно? Все, супер. На себе. Одну ножку так, дві ножки в себе. Одну згинаєш. Яку хочеш? Почекай, яку хочеш. Цю тобі треба другу ногу. Дивись, ти корпус опустив. Ні, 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 не треба зараз. Ти цю ножку згинаєш і рівно. Цю максимально випрямляєш і носочком оцим чіпляєшся так за полотно. І тепер тобі треба ручками сюди підтягнутися. Підтягуйся, ножку е, чіпляєшся так. Носочком і чіпляйся, чіпляйся і підтягуйся ручками. Ручками підтягуйся. Давай, давай, ще, ще, ще. Ножку вигинай. Ага. Ой, щас. Оп. О. Тут можна пробувати зав'язувати другу ножку.
Ага, це і висіти, я поки що.
Для того нам треба, щоб була друга ножка і ручка вільні, то я зараз треба на одній стояти і одній триматися. Пробуй ручку відпустити.
Так, знаєте, непривички мене дуже.
Ну так. Ага.
Нормально.
А можеш одною ручкою одною ножкою триматися, а другу відпустити? Можу. Спробуй. О, супер. А тепер тобі треба другу ножку зав'язати.
Я в польоті?
Да, в польоті. Не з тої сторони відкручуєш. Все, тримай, все хорошо. О, трошки підтягуєш. І все, падаєш. Все, вставай тоді на підлогу, вставай, вставай, вставай. Поки що зав'язуй ножки і спробуй стояти.
Ага.
Говориться, що я від тебе хочу.
Те, що це в мене саме лучше.
Давай я тобі допоможу. Акуратно. Зав'язуєш одну ніжку.
Друзі, я вже вийшла з зала, а зараз буду їхати додому. Ви бачили, що я там робила. Ну що, я вже приїхала додому. Зараз розкажу вам свої враження. Я знімала не все, тому що там знімати не дуже можна було. Але я попросила один разочок тако себе зняти, а там мене мама деякі в кадрі знімала. Я вам, можливо, повставляю фотографії моїх трюків. І, до речі, це було трішки важко спочатку, але потім я вже навчилася, в мене виходило. І ми там робили кожен раз нові трюки, і ну, цей тренер сказав, що треба навчитися хоча б один робити. І в мене один вийшов робити самою. А всі остальні я один трюк навіть намагалась зробити два рази, і два рази в мене самою не виходило. Робила цих два рази тільки з тренером, але один трюк в мене виходить ідеально, і ви його можете побачити. Ви розум... ви зрозумієте, який це трюк, тому що це там той трюк я робила без підстраховки, а сама просто. На цьому все, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока!